Та понятно, хто получає, хто ні. Бачиш, яка машина.
А з якого вона року?
сімдесят другого. Робить, що Мерседес. Десь. Заводиться себе. От механіки, правда, на Україні. Лучше, чим іномарка заводиться. Кажи, жопу не фотографируй.
Вчора вроді до них телебачення приїхало, і той провоцирують на той на стрільбу, щоб бачили, що ми стріляємо. Вони починають, а ми відбиваємо і то знімають.
Та я то казав вже. Бач, що ми п'ємо. Дивися, що ми п'ємо. Водки не п'ємо, п'ємо енергетик. Бачиш, це?
Money, no money.
Вітамін, кофе. Ми нічого не бачимо. Бачите, тут зразу сепари, перша позиція, а ми без тепловізора. Один тепловізор на дев'яносто другий на нас, це стидно. Дайте нам тепловізор, купіть, скільки ми не говоримо. Тут без тепловізора. Є якийсь тепловізор, але у нього очі сліпіші, він нічого не показує.
двадцять метрів показує.
Да. Що він показує? п'ятдесят метрів і все. Куди?
Та нахер воно звідси.
То по нас стріляли.
Ого.
І це коли було?
Це було два дні назад.
А що це ваш мангал?
Чайник он ставит.
Да, чайник.
Ну, типа того.
Чайник.
Ну и тепло, короче, можно чай попить.
Вообще бомба.
Все, в кабине все на кнопках.